Звітую за прогулянку сьогоднішню. Вийшла рано, навіть схід сонця я зняла в лісі, а не з балкону. Але результат походу, будь ласка, яблуки падалка, які я наріжу, посушу, і буде прекрасна сушка. Є трохи кращі, можна буде зробити яблучне пюре. Це абрикоски на компот. Зелень. Дику руколу знайшла. Дуже пахуча гарна травка, в салат годиться. Це цибулька, лизунець називається. А це зібрала листя хрону. Вичитала рекомендацію, що, зібравши листя хрону, посушивши їх, а потім перетерти на такий, на дрібненькі кусочки, і приправляти можна, і другі страви. Тобто воно надає певної гостроти. Відтінок трохи у їжі буде другий. А різноманіття – це велика справа, коли одна й та ж ніби страва, але приправлена іншими пахучими приправами, вона має другий відтінок. Отак от. Яблука і трави. Ну і гриби, звичайно.